Платон – філософ ідеального світу. Платон народився близько чотириста двадцять восьмого року до нашої ери в Афінах у знатній родині. Його справжнє ім'я було Арістокл, а Платон – прізвисько, що означало «широкий». Спочатку він мріяв стати поетом, але зустріч з Сократом змінила його життя. У віці двадцяти років Платон став учнем великого філософа Сократа. Ця зустріч визначила всю його подальшу діяльність. Сократ навчив його критично мислити та шукати істину через діалог. Коли у триста дев'яносто дев'ятому році Сократа засудили до смерті, Платон був глибоко вражений цією несправедливістю. Після смерті вчителя Платон подорожував Середземномор'ям, відвідав Єгипет та Південну Італію, де познайомився з піфагорійськими ідеями. Повернувшись до Афін, він заснував свою знамениту академію, перший в історії університет. Над входом був напис «Нехай не входить сюди той, хто не знає геометрії». Центральною ідеєю філософії Платона є теорія ідей. Він вважав, що існує два світи – світ речей, який ми бачимо, і світ ідей – справжня реальність. Все навколо нас – стіл, дерево, людина – це недосконалі копії вічних ідей. Всі красиві речі є відблисками ідеї краси, всі справедливі вчинки – проявами ідеї справедливості. Найвідомішим образом у філософії Платона є алегорія печери. Уявіть людей, прикутих у темній печері, які бачать лише тіні на стіні і приймають їх за реальність. Так більшість людей живуть в ілюзіях, не підозрюючи про існування справжнього світу ідей. Платон вважав, що справжнє знання неможливо отримати через почуття, бо матеріальний світ постійно змінюється. Істинне пізнання досягається розумом через споглядання вічних ідей. Процес пізнання він розглядав як згадування душею тих ідей, які вона бачила до народження. У своїй етиці Платон виділяв чотири чесноти – мудрість, мужність, поміркованість та справедливість. Справедливість він вважав найвищою чеснотою, яка об'єднує всі інші. Особливе місце займає його політична теорія з діалогу «Держава». Платон створив проект ідеальної держави, де правлять філософи-правителі. У цій державі три стани – правителі-філософи, воїни-охоронці та ремісники. Для правлячих класів немає приватної власності, а діти виховуються спільно.
Платон критично ставився до мистецтва, вважаючи його наслідуванням наслідування. Якщо речі копії ідей, то мистецькі твори копії копій, що віддаляє нас від істини. Вплив Платона на світову філософію величезний. Його ідеї вплинули на християнську теологію через святого Августина. Найвідомішим учнем був Аристотель, який пізніше критикував вчителя, сказавши: «Платон мені друг, але істина дорожча». Платон помер у триста сорок сьомому році до нашої ери у віці вісімдесяти років. За легендою, він мирно заснув під час весільного бенкету під звуки музики. Його спадщина включає близько тридцяти діалогів, більшість збереглися до наших днів. Сучасне значення філософії Платона не в конкретних відповідях, а в питаннях: що таке реальність, як пізнати істину, що робить життя вартим. Ці вічні питання продовжують хвилювати людство, а платонівські ідеї залишаються джерелом натхнення для всіх, хто шукає мудрість.